Камуфляжну форму Василь Вовченко не знімає понад 4 місяці. Каже, з Майдану не піде, адже після кривавих подій стійкі майданівці нових протистоянь не бояться.
Я взагалі звідси не виїжджав нікуди. У нас поранених багато, у нас і загинувші є із козаків. Ну, в боях не буває без жертви, розумієте це.
Забути зимовий холод та криваві сутички не може й луганчанин Іван. Після побачених на власні очі лютневих жахіть хлопець взявся збирати кошти для медштабу. Із прозорою скринькою він стоїть біля новорічної політичної ялинки Майдану. Там, звідки все й почалося.
Я видел, как гранаты взрывались.
Я бачив, як вибухали гранати.
На мне взрывались они на щитах.
На мені вони вибухали, не на щитах. Люди допомагали, навіть старенькій бабусі каміння возили.
Глаза резало. Люди помогали, бабушки.
Не зменшується на Майдані кількість наметів. Ледь чи не поблизу кожного висять ікони та обереги, портрети героїчних історичних діячів. В одному наметі може тимчасово жити близько 50 людей. Майданівці зізнаються, до революційного життя призвичаїлись, а брезентові намети стали другою домівкою.
Забезпечуємо дровами себе, тобто тепло, що потрібно, та їжу. Досить тривалий час київляни підтримували, допомагали, а наші земляки допомагали, присилали.
Побут українського протесту розтягнувся на кілька кілометрів. І на кожному кроці імпровізовані меморіали пам'яті Небесної Сотні.
На вулиці Інститутській, де відбувались найгарячіші події Революції Гідності, досі відчувається атмосфера протистояння. Найближчим часом цю вулицю перейменують в честь героїв Небесної Сотні.
Активісти розповіли, що біля кожного місця пам'яті завжди людно і часто самі кияни навідуються до місць протистоянь по кілька разів на день.
Ничего не могу, я плачу, извините. Тяжело, больно и тяжело.
Майданівці кажуть, збирати намети та прибирати барикади не планують. Твердять, що розходитися не будуть доти, доки чиновники не пройдуть народний детектор брехні. Інна Царук, Павло Замрій. Новини.